Свійські тварини – зоологічні види тварин, що повністю або частково утримуються людиною, живуть з людиною та розводяться нею. Більшість свійських тварин належать до хребетних. Найважливіші свійські тварини – це жуйні парнокопитні, до них належить велика рогата худоба, вівці та кози. Нежуйні парнокопитні – це свині. Непарнокопитні – коні та віслюки. Хижаки – собаки й коти. Гризуни – це кролі. Птахи – кури, індики, гуси, качки. До комах належить бджола. Більшість свійських тварин приносять людині користь, даючи їй їжу, сировину для одягу та взуття, робочу силу для перевезення людей і вантажів. Кріль сірий велетень відрізняється великими розмірами. Вага дорослої тварини буває від чотирьох до семи кілограмів, тіло в довжину близько шістдесяти сантиметрів. Має масивні кістки, велику голову та вуха. Ноги у кроликів цієї породи довгі і прямі. Також вони мають не надто густу, але досить міцну і теплу шерсть, найчастіше темно-сірого кольору. Ця порода легко адаптується до будь-якого клімату. Вони харчуються морквою, капустою, кабачком, редисом, кукурудзою. Корова чорноряба має завжди чорнострокатий колір, дуже приємна і м'яка на дотик. Тонка шкіра утворює на тілі невеликі складки, вим'я чашеподібної форми, міцні кінцівки поставлені прямо. Масу до періоду дорослішання має до п'ятисот кілограмів при зрості сто сорок сантиметрів. Бики значно важчі, їх маса може сягати дев'ятисот кілограмів. Тварини відрізняються високою пристосованістю до самих різних кліматичних умов, легко переносять холод і спеку, мають міцне здоров'я і стійкий імунітет, не бояться далеких переходів. У їжі невибагливі, головне, щоб була велика кількість кормів. Собака свійська має середні розміри тіла, добре розвинені довгі ноги, пристосовані для бігу, та добре розвинений нюх. Тулуб собаки стрункий, з добре розвиненою мускулатурою. Голова тварини тримається на гнучкій шиї і дуже рухлива. Шкіра міцна і еластична, вкрита волосяним покривом. Два рази на рік собака, як і багато інших ссавців, линяє. Харчуються собаки м'ясом, овочами, сухими та вологими кормами. У домашньої кішки округла голова, коротка морда з досить широкими щелепами і гострими хижими зубами. Очі великі, вуха прямостоячі. Шерсть різної довжини в залежності від породи кішки. У більшості кішок по чотири кігтя на задніх лапах і п'ять на передніх. Кігті на передніх лапах зазвичай гостріші, ніж на задніх. Забарвлення дуже різноманітне. Середня довжина тіла п'ятдесят — сімдесят п'ять сантиметрів, вага від двох до семи кілограмів. Тривалість життя до двадцяти років.
Кури важать від півтора до п'яти кілограмів, залежно від породи. При цьому самці зазвичай важчі за самок. Чоловічі особини відрізняються від жіночих яскравим оперенням. І курка, і півень мають на голові добре помітну борідку і гребінь. Дзьоб злегка зігнутий, жовтого кольору. Оперення різноманітного забарвлення. Для курей потрібний незначний простір для життя і прогулянок. Вони всеїдні, харчуються дрібним насінням, травами, листям та черв'яками.